Послання Павла до римлян. Подивіться перше відео, де ми досліджували, ким був Павло і чому він написав цей лист, а також простежили основні ідеї по розділам з 1 по 4. Те, що люди є дивовижними, але безнадійно знівеченими і грішними творіннями, і тому потребують спасіння Божою благодаттю. Те, що люди спасені через віру в те, що зробив Ісус Христос, Месія для них, і не просто намагаючись підкорятися законам і Торі. Мета Бога спочатку була в тому, щоб мати мультинаціональну сім'ю Авраама, яка поширювалась по всьому світу. Таким чином, в інших трьох частинах листа він збирається розвивати цілу купу ідей, викладених на початку. Але тепер трошки детальніше. У п'ятому розділі Павло починає з того, що коли люди вірять в смерть і воскресіння Ісуса для них, вони отримують виправдання через віру, що означає бути прощеним і поставленим у правильні стосунки з Богом, а також отримати місце в Божій сім'ї. Тепер він хоче показати, як ця істина повинна змінити кожну частину їх життя, тому що Бог не тільки створює нову сім'ю для Авраама, він створює нових людей, абсолютно нове людство в Ісусі. Ось чому Павло повертається до першої людини в біблійній історії – Адама, чиє ім'я означає людство. Павло говорить, що Адам і все людство після нього обрали гріх і незалежність від Бога, і тепер вони стикаються з Божим судом. Вони стали рабами впливу гріха, і все це призвело до смерті. Тоді він протиставляє Адама Ісусові, який є новим Адамом, людиною, яка досконало підкорилася Богу в активній і жертвенній любові. І тепер пропонує своє життя як подарунок іншим, так, що вони можуть бути виправдані перед Богом. І так Ісус виступає як глава цілого нового людства, яке трансформується Його любов'ю і Його подарунком, що веде Павла до 6 розділу. Павло нагадує християнам в Римі, що коли вони вирішили слідувати за Ісусом, вони зробили вибір залишити стару Адамову природу і увійти в нове людство Ісуса. І він підкреслює їх хрещення як священний символ цього перевтілення. Їх старе людство померло з Ісусом, а нове людство воскресло з Ісусом. І ось тепер наше життя з'єднане з життям Ісуса, що істинне для Нього, тепер істинне і для нас. Тобто, коли ми приймаємо нашу ідентичність як нової людини, подібної до Ісуса, ми звільняємось, щоб стати тими, ким ми завжди повинні були бути, повноцінними людьми, які люблять Бога і люблять ближнього як самого себе. Тепер, якщо створення нового людства завжди було метою Бога, Павло запитує в розділі 7, тоді для чого Бог дає Ізраїлю закон або староєврейською Тору? Трошки відхилимось від теми. Коли Павло вживає слово «закон», іноді воно означає сюжетну лінію, яка об'єднує перші 5 книг Біблії – Тору. Але в інших випадках він більш конкретний і має на увазі 613 заповідей, даних через Мойсея Ізраїлю на горі Синай. Тут Павло фокусується на другому значенні, яка була мета всіх цих заповідей.
Глава 7 є відповіддю Павла. Заповіді Тори хороші, говорить Павло. Вони показали Божу волю на рахунок того, як Ізраїль повинен жити. Але якщо ви почитаєте біблійну історію, Ізраїль порушив всі заповіді. Чим більше законів вони отримували, тим більше вони повторювали гріх Адама і бунтували. І ось в чому справа. Навіть тоді, коли Бог дав своєму власному народу конкретні моральні правила для хорошого життя, вони не вирішили проблему гріховного людського серця. Насправді, як це не парадоксально, хороші закони зробили нас ще більш винними. Але Павло говорить, що парадокс і є суттю. Ціль Бога була в тому, щоб показати кристально ясно, що зло і гріх змінили людське серце, і Тора, така хороша, яка вона є, не може нічого з цим зробити. Але Павло говорить, рішення проблеми прийшло в Ісусі. В Ісусі і в роботі Його Духа по створенню нових, таких як Ісус, людей. Ось як. Він говорить, що заповіді були збільшувальним склом, які виявили і спрямували проблему гріха в одне місце – на народ Ізраїлю. Але тепер в Ізраїлі є представник, їх Месія, Ісус. І де Ізраїль зазнав невдачі, Ісус заплатив і справився з тим гріхом через свою смерть і воскресіння. І тепер Ісус дав свого Духа в свою нову сім'ю. Що підводить нас до серця 8 розділу. Він каже, Дух Ісуса тепер змінює серця свого народу, щоб вони могли по-справжньому жити, виходячи з основних заповідей Тори, любити Бога і любити ближнього свого як самого себе. І не тільки це. Боже оновлення людей є лише частиною його більшої місії по врятуванню і відновленню всього Всесвіту. Метою Бога є відновлення творіння, де його любов отримує останнє слово. Це потік думки в розділах з 5 по 8. І виникає питання, якщо все це було метою Бога, то що тепер на рахунок співвітчизників Павла, ізраїльтян, які не визнають Ісуса як свого Месію? Це те, що він досліджує в главах з 9 по 11. Він починає в 9 розділі зі свого суму щодо ізраїльтян, які не визнають Ісуса як свого Месію. Але він також нагадує нам про те, що ця відмова не є несподіванкою для Бога. І тому він переказує всю історію Ізраїлю в дійсно стислому вигляді, щоб підкреслити дві ідеї. Він показує, як Бог завжди милосердно вибирав нащадків Авраама у лінію своїх обіцянок. Павло також показує, що тепер лінія обіцянки переходить на тих ізраїльтян, які приймають Ісуса як свого Месію. Він також нагадує нам про те, що це не перший раз, коли люди відкидають Божу волю. Він нагадує історію Ізраїля і Золотого Тільця. Він нагадує бунт фараона, щоб показати нам, що Бог має можливість робити добро, незважаючи на відторгнення людей для його власних цілей спасіння. В 10 розділі він досліджує, чому так багато ізраїльтян відкинули Ісуса. Він каже, що вони стали настільки зосередженими на дотриманні заповідей Тори в якості основи їх взаємовідносин з Богом, що вони не пізнали того, що Бог робить для них через Ісуса, їх Месію. Тоді Павло запитує в 11 розділі: Бог полишив етнічний Ізраїль? Ні, каже Павло, безумовно ні, я ізраїльтянин, і є багато інших юдеїв, які визнали Ісуса як свого Месію. Але, говорить Павло, є й багато тих, які не визнають.
Але їх неприйняття має позитивний парадоксальний ефект. Павло бачить, що це призвело до того, що звістка про Ісуса поширилась в неюдейський світ, що робить сім'ю Авраама ще більшою, а також мультинаціональною. Він описує сім'ю як велике оливкове дерево, і він каже, неюдейські християни подібні до цих диких гілок, які були прищеплені в сімейне дерево. Проте, говорить Павло, в один прекрасний день це неприйняття буде змінено на прийняття. Коли Ісус повернеться, він буде визнаний своїм власним народом. Павло не дає ніяких деталей про те, як, він просто довіряє Богу і його обітниці, і що він не буде відмовлятися від народу свого заповіту. Це приводить нас до заключної частини книги в главах з 12 по 16, що є справжнім викликом від Павла для цієї розділеної церкви в Римі. Отже, подумайте про велику картину. У світлі хороших новин про Ісуса і сім'ю Авраама, у світлі того факту, що вони є новими людьми в Ісусі, у світлі того факту, що Бог був вірний своїм обітницям завіту для Ізраїля, тепер мультинаціональна сім'я Ісуса повинна бути об'єднаною в мирі і любові і прощенні. В 12 та 13 розділах він показує, як така єдність виглядає. Ось як кожен використовує свої власні унікальні особливості, дари і таланти, щоб служити один одному і шукати добра один для одного. Потім він зосереджується на тому, як вони повинні бути спільнотою миру. Є юдейські і неюдейські християни, яким потрібно навчитися прощати один одного і не викликати проблем для церкви або місцевої влади. Ці християни, говорить Павло, повинні мати в якості свого найвищого покликання любов до Бога і любов до свого ближнього, як до самого себе, що вміщає всі заповіді Тори. У розділах 14 та 15 він приділяє особливу увагу розділенням цієї церкви в Римі. Пам'ятаєте суперечки між неюдейськими та юдейськими християнами про закони їжі, закони суботи? Павло каже, що любов, милість, прощення вилікує ці розділення. Вони одна сім'я, об'єднана в Ісусі через Божу благодать, тому вони повинні показати ту ж милість один до одного навіть тоді, коли пристрасно не згоджуються стосовно несуттєвих питань. Павло закінчує цей лист, вітаючи цілу купу людей, яких він не бачив протягом тривалого часу. І це весь лист до римлян. Я сподіваюся, що це допомогло вам з'єднати всі частини разом. Тепер вам не завадило б піти почитати цей лист з вашими друзями.